Назва бренду ZARA виникла завдяки збігу обставин. Родина Амансіо планувала назвати магазин «Зорба» на честь улюбленого персонажу й одноіменного фільму «Грек Зорба». Однак отримати права на таку назву не вдалося, а форми для лиття літер вже виготовили, тож довелося складати нове слово. Ним стало «ZARA», у перекладі з перської «золото». Амансіо вирішив, що слово промовисте, легко запам'ятовується і вимовляється. Все за те, щоб стати назвою відомого бренду. І підприємницьке чуття не схибило, його торгова марка стала унікальною, впізнаваною і здобула глобальний успіх. Мережа ZARA стала відома всій Іспанії вже через 13 років після успішного дебюту першого магазину. У грудні 1988 року бренд відкрив перший магазин у Португалії, через рік у Нью-Йорку, ще через рік у Парижі. Сьогодні ZARA налічує понад 3000 магазинів.